Днями до нашого міста завітав Олександр Канівець, громадсько-мистецький діяч України з Києва.
Олександр, ми дуже раді, що ви з нами. Ми дві доби з вами получаємо масу емоцій, задоволення, масу емоцій і дуже багато знань в вашій області.
Задоволення.
Будь ласка, розкажіть нам, як, що, які марки, які конверти ви будете робити в нашому місті.
Олександр ініціював та почав активно проводити поштові естафети у різних містах України. І за покликом серця, як він каже, об'їздив майже всю країну, представляючи свої напрацювання. У планах їхати далі, щоб показати, що Україна єдина і неподільна, а разом ми – велика сила, яка може творити дива. Подорожуючи від міста до міста, Олександр Канівець продовжує доповнювати свою тематичну колекцію, створюючи нові авторські листівки, конверти, марки, присвячені пам'ятним знакам на честь видатних діячів української нації та знакових для нашої історії подій.
Ці історичні заходи почалися в Києві на поштамті двадцять шостого квітня минулого року. І це безперервно продовжується. І на даний час в дорозі, в екстремальних умовах, без вихідних, один рік і дві доби. Мається на увазі триста шістдесят вісім днів.
Робота Олександра – апогей української культурної діяльності. Ця пересувна виставка не має жодних аналогів на наших теренах і несе в собі національну ідею. Загалом на виставці представлені дві експозиції «Україна – єдина країна» і «Останнім шляхом Кобзаря», додатком до якої є особливо цінний експонат – посмертна маска Тараса Григоровича. Саме експозиція «Останнім шляхом Кобзаря» показує нам задокументований шлях праха Тараса Григоровича зі Смоленського кладовища у Петербурзі і до Канева, його батьківщини.
Ця експозиція знаходилася в обласному краєзнав-, історико-краєзнавчому музеї в місті Одеса, і зараз уже її перенаправила Одеська дирекція Укрпошти двома посилками в Миколаїв.
І поки виставка вирушає до міста Героя Миколаєва, Олександр подорожує Бесарабією. Він вже встиг побувати у Вилковому, Кілії, Рені, Татарбунарах та Ізмаїлі. І як каже сам Олександр,
Тому що об'їжджати всю Одеську область і не заїхати до вас, це було б, на мій погляд, історично несправедливо, я б сам себе не поважав.
і дійсно, адже Білгород-Дністровський відіграв немаленьку роль в українському становленні. Олександр Канівець виготовив і погасив у відділеннях Укрпошти десятки конвертів з важливими історичними знаками й пам'ятками, що увіковічнюють етапи боротьби українського народу за незалежну самостійну державу. Сюди ж увійшли конверти із зображеннями нашої фортеці, пам'ятного знаку прикордонникам та пам'ятника Тарасу Шевченку.
Олександр вирушив далі у подорож, але перед тим передав деякі слова нашим містянам.
Просто потрібно в першу чергу шанувати український народ і безкорисно любити Україну. І наскільки кожен з нас має життєвий досвід, професійний досвід, ніколи не потрібно зупинятися, себе удосконалювати як особистість. І тоді в нас все, і ми повинні бути, є і залишимося єдина, незламна, нескорена, незборима нація, великий український народ. Особливо на Бессарабії я, я просто шокований гостинністю і шаною, повагою людей. І до творчого натхнення хочу особливо ще два слова сказати. Ніна Швачка. Дійсно, людина дуже проста в спілкуванні, але скільки за цією простотою скривається людської мудрості, величі, просто я дуже вражений і велике вам спасибі.
Перший муніципальний від імені нашого міста дякую за те, що Олександр Канівець приділив таку увагу нам. Ми знаємо, що скоро настане наша українська перемога, і ми разом гортатимемо книгу з подорожами Олександра нашою країною. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.